Гордон, Потап, Лисий з кварталу. Що сказати, друг президента, наш слон, спила водочки, понюхала балалайку, собрала матрёшку. Суржикомовного мальчика на хресте распяли. Землю чекає вторгнення інопланетян вже у листопаді. Записують камери. Я відкриваю свій інстаграм-курс. Інтерактив.
Одно слово одно.
Кожен каже одне слово про Олексія Навального. Скажіть, будь ласка, вообще слідкуєте за польськими виборами, як вам вибори в Польщі?
Таке собі.
Поаплодуйте, хто слідкує за виборами в Польщі, пожалуйста. Ну це, це обнадьожує, обнадьожує, хоч деякі люди слідкують. Ви знаєте, що в Польщі тепер не президент, а король. Ви поняли, типа Кароль Навроцький. <laughs> Так. Ну, часта історія, що я з друзями говорю теж, вони не шарять в політиці, кажуть, що Медведчук, це хто такий? Значить, хотів вам сказати, ті, хто не розбирається в польській політиці, що польська політика – це насправді ремейк української. Причому такий, ну, трошечки галіменький, голлівудський, ремейк голлівудського фільму, індійський. Типу, у них тут уголовника обрали тільки щас, а в нас ще п'ятнадцять років тому назад. Ще, ще два роки, і вони тут збудують скляний міст, затопять метро на лівий берег. Ну і, в принципі, нічого. Ще скоро почне бігати свій Ілля Ківа, і це, власне, тема, яка мене бентежить. Тому що, ну, чого от більшість лисих чоловіків в Україні, вони якісь кончені. От давайте подумаємо. Гордон, Потап, Лисий з кварталу. Це, якщо що, не одна людина. Далі є Влад Яма, ну і Ківа, якого е, або хорошо, або ніяк. Ну,
Поліг в боротьбі за демократію.
е, можна і так сказати. Влад Яма, ну, втік в Америку, за кордон, живе там, ну, нічого сказати теж. Гордон, ну, контроверсійна особистість. Потап пішов на інтерв'ю до Дудя, зашкварився. Ну, Кошовий, ну, що сказати, друг президента, наш слон. Сподіваюсь, в офісі президента це почують. Можливо, не відправлять мене в фурі в Калінінград. От, так мене це бентежить, то що більшість лисих в Україні, вони якісь кончені. Ну, мене батько лисий, дід лисий. Ну, і я думаю, що це передається генетично все-таки.
Ти полисієш?
Я думаю, да. Але в мене є план боротьби. Я буду отращувати собі таке озеро в лісу тут. І, <laughs> до речі, я подумав, що Гордон, Потап, Лисий з кварталу, це звучить як орден. Я сподіваюся, це не орден нашого майбутнього президента. Я вже бачу, як президент, отак от всі міністри сидять, і президент такий: орденом Гордона Потапа Лисого з квартала. Урочисто нагороджується. Е,
А ти будеш полірувати лисину?
я ж кажу, буду отращувати собі озеро в лісу. А якщо все-таки не вийде, то буду полірувати.
Я їздив в гори нещодавно. З поляками і з українцями, з малознайомими людьми взагалі, з церкви. Ну, так сталося. Ну, там було класно, цікаво, але найцікавіше сталося на дорозі назад, що ми їдемо. Я сиджу так от в машині, і ще двоє людей, чоловіків, вони спілкуються між собою. Один в іншого питає. Точніше говорить, вот это Евросоюз деньги на армию выделяет. А нет, чтоб дороги, машины, детские площадки построить. Я думаю, це той момент, ради якого я їхав в цю подорож, якого я чекав весь цей час.
Ради якого ти поступив на європейську.
Так, я ради цього навчався в університеті рік, цілий рік, і я з гордостю від обличчя всіх грантоєдів відстояв Євросоюз.
Дивився на Тевського.
Значить, я сказав наступне. А вот это, вот построим дороги, школы, детские площадки, а потом российская армия сюда придет. И шо? И там началось, значит, ты не понимаешь, то це все гегемони, це все Запад спровоцировал. Значить, слово гегемони я не чув давно вообще в контексті. Це був такий класний experience. Я кайфанув з цього. Ви знаєте, що слово гегемон звучить, звучить, наче хтось сміється з Міністерства охорони здоров'я. Ну, типа, гегемон. І що?
Гегемон Міністерство охорони чого? Н? По-польськи це було б Міністерство оборони народової.
Ну, букви Н, ну що там?
Міністр, значить, Міністерство охорони народової.
То есть, получается, ти смієшся над поляками.
Ну, получается, да.
А що з ними робити?
Получается, пока пакую манатки, мене депортирують, правильно понимаю?
А мінуси будуть? Типа, сміятися з поля.
Там ще буде про поляків трошечки.
Ура!
І про Андрія Єрмака теж буде.
Ура! Мікро.
Значить, е, коротше, власне, стало... В той момент мені стало якось, ну, ніяково, бо було мовне питання. От до мене говорять російською. А що мені делать? Як мені відповідати? Значить, я вирішив для себе це питання. Коли до мене звертаються російською, я говорю суржиком. Скажіть, я, ну, читер. Мало того, коли до мене звертаються українською, я говорю суржиком. Прочитав цю систему взагалі. І, ну, типу, є таке відчуття, от що коли от я спілкуюсь з україномовним українцем, який говорить чистою літературною українською, а я до нього відповідаю суржиком. Ну, це, типа, ну, не окей. Ну, типу, ну, що ти вже? Тьху, не українізувався до кінця. Ну, це пригнічує вообще, не можна так з суржикомовними. А по-другому, а по-другому, ну, типу, навпаки, коли до мене говорять російською, а я відповідаю суржиком, ну, я відчуваю себе, ну, наполовину інтелігентом.
Хто сказав?
Ну, половина мене отак от читала літературній спілці вірші, значить, е- співала народні пісні, А інша половина, ну, за компанію.
Ну це правда, я теж.
Ну, сталося. Ну, випила водочки, понюхала балалайку, собрала матрьошку. Я е, дипломатичний інтелігент. Так взагалі це дискримінація суржикомовних, ти шутиш? Мер Хмельницького, введи войска, суржикомовних ущемляют.
Я, я головна суржикомовна людина в твоєму оточенні.
Суржикомовного мальчика на хресте распяли в трусиках в Славянске. Так е, я задумався ще в цій поїздці, ну, типа, наскільки пародіювання Януковича це, ну, типа, корисний скіл. От, от у мене є подруга, яка філігранно пародіює Януковича, в мене так не виходить. І вона е, каже, от ми запізнюємося на автобус, на остановку. Ми йдемо, і вона в якийсь момент говорить: Сашенька, надо бежать. У мене це жахлива пародія, я знаю, але як уж так. І ну це ж примінимо в будь-яких ситуаціях взагалі. От умовно, абстрактна ситуація. Єрмак в офісі президента, е, протести підписали цей законопроект про НАБУ і САП, значить, Зеленський підбігає до Єрмака, каже: Андрюша, Андрюша, що, що делать, що делать? А Андрій Єрмак не глупа людина, розумна, вчилась в університеті. Знає, що можна попародіювати Януковича. Каже: Володя, спасаємо страуса і біжи. Ну і не то, щоб я симпатизував Януковичу, але ну я так подумав, ну от в овальному кабінеті ну ніхто б не спитав у Януковича за костюм. Це Янукович міг би спитати. І за костюм, і за шапку, і за базар міг спитати.
А що ви поклали в цю клітку?
Ну, я зелібот взагалі. Я за Зеленського з самого початку, ще з кварталу дев'яносто п'ять. <laughs> І ну, мені складно прийшовся цей удар про цей законопроект НАБУ і САП. Так, я в цей день зайшов в Твіттер взагалі вперше, і це був вибух емоцій. Я зараз я вам, щоб ви розуміли, думаю, багато хто з вас не сидить в Твіттері, зачитаю е, середньостатистичні новини з Твіттера взагалі. Значить, Землю чекає вторгнення інопланетян вже у листопаді. Будуть задіяні літаючі тарілки розміром з Манхеттен. Ну, це стара новина. Може, багато хто з вас чув, що е, літаюча тарілка не прилетить. Прилетить тільки ложка і вилка.
Да.
<laughs> Далі, далі.
Ще раз.
Е, на Одещині батьки назвали сина Люцифером. Можливо, це навіть хтось з моїх далеких родичів. Я не знаю.
Та ви ж там всі родичі.
Я завжди знав, що Люцифер південняк. І, значить, саме головне — це травлю Навального ми українцям не простим. Хто знає, хто такий Навальний? Поаплодируйте, пожалуйста.
Бутерброд.
Ага, значит, надо пояснить. Короче, российский псевдооппозиционер...
Ну, нацист такий.
Тихо. Російський псевдоопозиціонер, який казав фразу, що, ну, Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди возвращать. Правильно? Правильно.
Коммунистический нацист. О!
Давайте кожен... Ко... інтерактив.
Одно слово одно.
Кожен каже одне слово про Олексія Навального. <laughs> Е, Добре, значить, є анекдот про нього. Він трошки застарілий, ну я його вкрав, тому запозичу, запозичу. Е, значить, якщо Навальний, ой, ні. Значить, якщо Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди возвращати, то Навальний не картопля, щоб бути фрі. Понял? Ну, типа, геніально.
Ну, це дуже легендарний анекдот, і він не, не твій.
Він не мій, я ж казав.
Да, але він, типу. Надо, надо що-то було ще про Путіна придумати, який його вбив. І про Оскар.
Про говно за столом не кажуть.
Так хіба Путін вбив? Так хіба Путін Навального вбив?
О!
Це ж ми його отравили. Ми ж отравили Навального.
Там я була б рада.
Значить.
Хай спочатку візитку Яроша знайдуть.
<laughs> Та я думаю, знайшли вже. У Навального і у всього його оточення. Значить, е- ну, типу, ці новини із Польщею, з Навроцьким, із Навальним, вообще всі ці новини із Америкою, з Трампом, що він вообще вмер, вводять в таку, такий депресняк, ну, наче Третя світова вже наближається.
Все пропало.
Вона вже є.
Ну, я думав, ну, типу, ну є ж країни, де такого нема. Де нема ніяких віян, нема, все спокійно, нема ніяких і політичних скандалів.
Ірак, наприклад.
Ну, не совсем. Там Канада, я подумав, Австралія, Півден... Ой, це, Нова Зеландія. Ну, але, так якщо подумати, ну в Канаді холодно. В Канаді холодно, не хочеться туди. В Австралії,
І не забувай ведмеді, ведмеді, які заходять до тебе в двір і, і можуть тебе вбити і уйти.
ну вот, в Австралії, ну, пауки, змії, все, що, не, все, що хочеш, те може вбити.
Тока покакава тебе змія за жопу вкусила і там здох.
<laughs> Е, ну, Нова Зеландія остається. Ну, вроді класно, ну але подумав, ну прилетять пінгвіни, позасирають всі дороги, всі пляжі. Не пройти, не проїхати.
А пінгвіни.
Постійно треба триматися за щось, бо це ж Південний полюс, ну можна упасть. Десь ходить Володар Кілець. Я не дивився Владельця Кілець, тому я собі його уявляю як такого бандита блатного або циганського барона з руки в золоті всі. Забрав всі кольця.
Нас тут не дивилась! Типу, це максимальна розйобка, це треба записати.
Записують камери.
Каже, уявляю, як бандита.
Так, значить, ну я сподіваюся, мене не заканцелять за слово цигани, але ну, я чув нещодавно думку, що цигани і роми це взагалі різне, що це різні народності. Я думаю, точно, да. Я так постійно й думав, цигани це цигани, а роми це ім'я. Я колись в дитинстві ще е, бачив новину, роми тероризують Рівне. Я думаю, боже мой, обалдеть. Це вони ще Владиславів не бачили, Денисів. Якщо що, то нічого не маю проти Владиславів і Денисів. Я сам Денис, е, приношу вибачення перед всім українським народом. <laughs> <laughs> На все, я думаю, просто мені в майбутньому доведеться це произнести. Можемо зараз в кінці стендапу вибачитись перед,
Ти можеш просто, типу, записати, і кожен раз, коли тобі будуть сказати, ти помилився, ти такий: приношу вибачення перед всім українським народом.
перед всім українським народом.
Просто.
Ну, до речі, про циган, то бачу, двоє дітей розмовляють. Один в іншого питає: а скільки в тебе гамна? Ладно, шучу. Скільки в тебе денег? Той йому відповідає: мільярд. А той йому відповідає: ха, лох. А в мене два і п'ять мільярда. А ще рік тому було п'ятсот мільйонів. Я йду і думаю, та ну вони ж видумують точно, це ж діти. Ну, звісно, думка, така думка, що Коломойський і Рінат Ахметов втекли за кордон і змінили зовнішність. Я, звісно, хотів до них підійти, спитати щось, але мене відштовхнули чотири охранника. Ну, я думаю, що це все-таки не Рінат Ахметов і Коломойський.
Це насправді один з найкращих жартів.
Дякую, дякую, мені дуже приємно. Значить, я шукаю роботу якраз зараз і не можу знайти. І Рінат Ахметов і Коломойський мені не допомагають ніяк.
Можеш стати СММником ДТЕКа і робити ці відео з равликами.
ДТЕКа? Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту.
Там, де вони в касках їдуть.
Так. Е, так от, я шукаю роботу, не можу знайти. Ну, це так пригнічує, ну, типу, там по десять мільярдів етапів відборів, значить. Ну, і щоб співбесіда, значить, розмова по телефону. Спочатку розмова по телефону, потім співбесіда, потім пробний день, потім. Все, по... розходимося, люди, да? Почалось нецікаве.
Та все нормально, просто не хочу про роботу.
Ні, про роботу найкраще.
Спочатку тобі дзвонять, телефонна розмова, потім співбесіда, потім е, розмова з главним директором, потім пробний день, потім пробний термін, і, можливо, тоді тебе вже візьмуть на роботу. І це не якась супервелика посада, це, ну, десь, типу, середня, або адміністратором десь в готелі, або, типу,
Продавцом пятерочки.
ну, типу так. Ну, нема тут п'ятерочки, ми ж, ну, в Польщі, не в Росії, в конце концов.
Жалко.
Ну, до речі, в Жабку, думаю, не настільки складно потрапити. Мені друг, у мене він працює в Жабці, він постійно розповідає, ми з ним бачимось рідко, але кожен раз, як ми з ним бачимося, він каже: ніколи в житті не йди работати в Жабку, ніколи. Він каже, що треба постійно спілкуватися з п'яними клієнтами. Не то, щоб спілкуватися з бухими клієнтами за гроші, було б складно, але, ну, що то не, не моє, думаю. Значить, це пригнічує, я дивлюсь Інстаграм, і там постійно ці мужи, мужчини в, в красивих машинах, квартирах, домах їздять, всі такі модні, з дорогими часами. І я думаю, точно, ну робота — це ж рабське мишлення. Самі вдумайтесь. Робота, раб. Ну все понятно. Ми ж з вами не раби, правильно? Ну ми не хочемо всю жизнь работать на дядю. Я правильно розумію? Значить, я відкриваю свій інстаграм-курс. Е, курс по успішному успіху. Є в мене десять шагов, десять пунктів, які поможуть вам, кожному з вас, тобі, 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 і тобі, і тобі, собрати свій успішний успіх. Значить, перший пункт.
Перший пункт – це встать з дивана. Раз, запам'ятаю. Потім виключіть телевізор. Телевізора нема. Але телевізор – це може бути метафора. От дивись. Треба прочистити мозги. Ну, всі ми розуміємо, телевізори, телефони, всі впливають на наші мозги. Значить, третій пункт – покормить кота. При підготовці, якщо у вас нема кота, ну вам трошки складніше, у вас плюс один пункт додається. От деякі при підготовці цього матеріалу мене одна людина спитала, так а якщо нема кота, а якщо собака? Я думаю, от бачите, це якраз і є приклад рабського мишлення. Людина, вона не шукає вирішення проблем, вона шукає тільки проблеми, вона концентрується на проблемах. Як все ж розумне придумали ще до нас. Як казав мій улюблений депутат від «Слуги народу», продайте собаку, заплатіть за отоплення. Все просто, все розумне придумали вже до нас. Значить, далі е, виклюнуть вікно або на балкон і подихати свіжим воздухом, щоб моча, ой, е, кров ударила в голову і мозок запрацював трошечки. Ну, всі ми розуміємо, ну треба тільки на свіжу голову приймати рішення. П'яте – це відкрити телефон. Шосте – це купити мій курс по фронтально-нейтральному подсознанню. Запам'ятайте, це дуже важливо, фронтально-нейтральне подсознання.
Фронтальне?
Фронтально-нейтральне подсознання, так.
Фронтальне.
Значить, сьоме. Подивитись мій курс, це теж важливо, не забуваємо.
Угу.
Восьме. Закрити телефон. Якщо у вас не чехол книжечка, можемо просто виключити, це не принципово. Е, <laughs> значить, дев'ять. Знову покормити кота, тому що він проголодався за весь цей час, поки ви інвестували в саморозвиття і дивились курс. І тут важливо, ви одразу зможете перевірити, як працює мій курс. От ви, якщо у вас не буде корму, а його точно не буде, бо кіт все з'їсть, ви знайдете сотню мільйонів тисяч причин, тисяч можливостей знайти корм коту. Ви не будете думати, ой, в кота нема корма, це рабське мишлення. Ви будете знати, я можу натерти йому морковку дворічної давності з холодильника, можу спіймати йому голубя, але він буде їсти. Це те мишлення, яке ми розвиваємо на своєму курсі. І, значить, десяте – це вийти в життя і спіймати успішний успіх. Так. Тепер найголовніше – це ціна. От питання до кожного з вас, поставте його собі всередині. Яку ціну ви готові заплатити від ста доларів? Яку ціну ви готові заплатити за свій успіх? Я думаю, що твій, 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 твій і твій успіх, вони не дешеві. Я думаю, ваш успіх коштує дорого. Подумайте про це.
І скажіть мені ціну за мій курс.
Так? Але від ста доларів.
А успіх в чому?
В будь-чому.
Бо, бо, бо
От в чому ти хочеш успіх? Давай, я, під, я підготую свій курс, він універсальний. В чому ти хочеш успіх?
я хочу успіх у деньгах, я хочу багато денег.
Угу. А можеш якось... Що ти хочеш зробити далі з деньгами? Як ти хочеш їх отримати? Який шлях до денег?
А получить высшее образование, після чого заробити на нього, а, після чого купити права, о, тобто
І купіть курс.
Купить.
заробити права на, на машину,
Уже видно, що не рабське мишлення. Куп...
е, маючи всі ці гроші.
Купить права на машину. То есть ти не...
З- Зробити, я перепутав слова тільки.
Ага, ага, добре. Значить, то які, яку ціль ти собі ставиш? Давай зараз придумаємо. Конкретно. Не, не багато денег, а якусь конкретну, що ти хочеш з грошима отримати. Ми тобі прокладемо шлях за допомогою мого курсу. То як? Яку ціль собі ставиш конкретно?
Ну, лям може.
Ні, але що з деньгами зробити? Давай ти, може, Настя, що ти хочеш зробити? От яка в тебе цель в житті є?
Купити хату, де в мене будуть коти, і коли до мене приходять гості, щоб я не купувала корм, скормити гостей. Котам.
Гостей котам.
Гостей котам.
Ну ж кажу, лям.
Ну, я думаю, тут треба зам'яти некоторі дела в офісі президента. Тому, мені здається, я знаю, як дійти до твоєї цілі. Значить, перше. Встаємо з кровати або з дивану. Ну, правильно. Значить, друге. Виключаємо телевізор або телемарафон. Ну, якщо ми вже касаємося офісу президента, ну треба трошечки своїми мозгами поработати.
Виключаємо дев'яносто п'ятий квартал.
Це теж, це теж хороша ідея, якщо він на телевізорі, точно виключає в дев'яносто п'ятий квартал. Йдемо в офіс президента і кормимо кота. Значить, в офісі президента, уважно слухай, Настя. В офісі президента є кіт, його звати Андрій Єрмак. Е, що ми робимо? Кормимо Андрія Єрмака. П'яте. Ми е, йдемо на балкончик або відкриваємо окно. Ой, це четверте, ми йдемо на балкончик і відкриваємо окно. П'яте. Ми відкриваємо собі телефончик. Шосте. Ми знову купуємо мій курс, тому що, як сказав один великий філософ, повторіння мати навчання. Що перекладається як повторення мама учення, похоже. Е, значить, сьоме. Знову дивимось мій курс.
Мать.
Це, я думаю, не перешкода. Знову на повторення мати учення. Далі, восьме. Закриваємо телефон. Якщо не чехол, книжечку можемо не закривати. Виключаємо. Дев'яте. Знову кормимо Єрмака, бо він, ну, проголодався вже за весь цей час. Значить, тут важна деталь. Андрій Єрмак наївся. Він готовий рішати всі наші вопросики.
Настя, слухай уважно. У тебе є вопросик, тобі треба зам'яти, щоб гостей, го- гостей з'їдали коти в домі.
Я не
І нічого не було. Андрій Єрмак зам... ну, з з судом проблем не буде, з гостями проблем не буде, будуть приходити, будуть з'їдати коти, все супер. Може, ще й котов тобі дасть. Е, І тут важливо, е, да, Андрій Єрмак виходить, рішає все, і ти просто виходиш, ловиш свій успіх у Андрія Єрмака.
Але коли виходить.
Я думаю, це шикарно. Тут неуважні слухачі можуть подумати, так а що їсть Андрій Єрмак? Він же не їсть обичний корм. Але ми з вами знаємо, що це, ну, опять, це рабське мишлення. Думаємо, що можна зробити, щоб Андрій Єрмак їв щось вкусне. Значить, даю вам пораду. Якщо щось точно невідомо, ви не знаєте точного вирішення, питаємо в чата джі пі ті. Значить, пише, що Андрій Єрмак любить аналітику аграрних ринків і любить е, інтерес до експорту та інтеграції українського агробізнесу. Агробізнес – це або футбольний клуб, є такий футбольний клуб, або хліб, марка хліба. Значить, тут вже на ваше усмотрение, або берете, приносите Андрію Єрмаку футболочку агробізнесу, або хлібчик житомирський приносите, ну і він вже там рішає ваші вопроси. Типа, ну, тільки не забудьте, що дві футболки, тому що два рази покормить, і два хлібчика. Ну, але я думаю, ви вже розберетесь, бо у вас є мій курс, буде, тому переходьте по посиланню в шапці профіля, ставте колокольчик, підписуйтесь і купуйте мій інстаграм-курс.